Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Незважаючи на спротив неадекватних сусідів, Україна впевнено рухається в бік Європи. Безвізовий режим, входження в європейську систему зв'язку. Так, з 1 січня ми вже будемо не в роумінгу. Ціни на продукти в нас, ну, вже точно європейські, навіть вищі.
Але українці досі трохи відрізняються від європейців у деяких ключових питаннях, яких давайте розбиратись.
Так, європейці живуть за чітким планом. Вони одразу губляться, якщо щось пішло не за планом.
План? Що таке план? Українець губиться, якщо хтось примушує його жити за планом, бо знає, план все одно зміниться і все буде, як буде.
Європейці дуже пунктуальні. Якщо європеєць затримується на 5 хвилин, це дуже поганий тон.
Українець навіть якщо встигає, то спеціально запізниться, бо тоді ж штрафну нальють.
Точно. Європейці страшенні бюрократи. Всі на це жаліються. Але європейці чітко знають, які документи треба зібрати і скільки треба чекати, щоб отримати довідку.
Українці не люблять чекати, тому ми шукаємо людину, яка чітко знає, які документи треба зібрати, і радо платимо за те, щоб отримати довідку швидко. Як не дивно, українці перемогли бюрократію корупцією.
Європейці стримано ставляться до нових людей. Їм треба багато часу, щоб почати довіряти незнайомцям. От в цьому плані я європейець.
Українець вважає другом людину, з якою хоч раз сидів за одним святковим столом. А якщо зустрілись вдруге, то може і кумом покликати. Ні, ну в цьому плані я 100% українець.
Європейці можуть жити по сусідству роками і лише ввічливо вітатись.
Українець вже на наступний день знає, хто з сусідів храпе, хто свариться, хто що готує на вечерю і головне, з ким можна випити.
Європейці багато подорожують світом, щоб відвідати кращі місця та отримати безліч емоцій.
Українець може отримати емоції просто вдома, з шашликами та друзями. Бо українець знає, найкраще місце – то вдома.
Європейці дуже дбають про природу, а тому сортують сміття.
Свідомі українці теж сортують сміття, але приїжджає сміттєвоз і скидає все в одну купу.
Коли у європейця щось ламається, він викликає майстра.
Коли щось ламається у українця, він викликає кума. І вже після того, як разом вони остаточно все доламали, викликає ще одного кума, бо гульня вже йде знатна.
Європейці вивчають іноземні мови роками на курсах із сертифікованими викладачами.
Українці за кордоном за місяць спілкування з іноземцем вже тобі і hello, і dzień dobry, і arrivederci, головне, щоб не російською.
Так. Європейці вважають, що найголовніше для гарного життя – це комфорт.
Українець знає, що найголовніше – це свобода. Бо навіть у холодній квартирі, без світла та води, ми продовжуємо сміятись і вірити у майбутнє.
Європейці відкладають гроші на безбідну старість.
Українці донатять на своє майбутнє. І своє, і тих європейців.
Європейці мріють про гарний достаток та стабільність.
Українці мріють, щоб пуйло вже нарешті здохло і ми перемогли.
І що нас об'єднує, сьогодні кожен європеєць знає відповідь на українське гасло
Слава Україні!
«Героям слава!»
І все ж у німців та українців є дещо спільне. Ми теж п'ємо багато пива. Кожен другий їздить на БМВ чи Мерседесі, і всі ми дуже не любимо жителів 1/6 частини суші.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.